Святий і праведний Боже наш, ми дякуємо сердечно за церкву Твою, Ісус, за те, що вона поповнюється в наш двадцять перший вік. Ми дякуємо сердечно, що Ти рясно поблагословив нас і допоміг звершити це святе велике діло. Слава Тобі! Ми дякуємо сердечно, що душі, які бажали вступити в завіт з Тобою, вони достигли цього, дочекались, і це їм стало сьогодні. Слава Тобі! А тепер просимо і молимо Тебе, збережи їх в ім'я Своє, поможи навчатись від Тебе, служити Тобі всім своїм серцем в добрій совісті. Просим також, Господь, благослови служіння предстояще, другу половину. Просим Тебе, допоможи, щоб в цьому зібранні Твоє ім'я було вшановане і прославлене достойною хвалою, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Що ви молилися за своїх дітей, які сьогодні тут є. Ви молилися за своїх внуків, які ось тут сидять. Ви молилися в домівці. Бог почув вашу молитву і дав покаяння їм. І зараз буде молитва. Молитва з тим, щоб Бог почув вас, почув нас всіх і благословив їх. Там, де вони будуть жити, знаходитись, де працювати, щоб вони були дійсними синами і дочками Бога. І тому я прошу братів, будь ласка, вийдіть вниз.
Дорогий Господь, ми щиро дякуємо за брата Ніколая, за брата Віктора, котрих Ти знайшов на цій землі, зустрівся з ними, і вони покаялись перед лицем Твоїм сьогодні, заключили завіт з Тобою. Господи, ми просимо особливо, щоб Ти їх благословив, укріпив, візьми їх в свої божественні руки, проведи через все земне життя і поможи у всіх ситуаціях життя піднімати свій зір до Тебе, звідки поміч прийде їм. Во ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.
Боже наш Отець наш Небесний, достоїн хвали, честі і слави прийняти від нас за Твою любов, милість і ласку, яку Ти явив до нашого свого любого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі в цей час, Господи, що Ти відкрився цим молодим братам, Господі, котрі стоять перед Твоїм святим обличчям в цей час, котрі сьогодні вони заключили завіт з Тобою через акт святого водного хрещення. Тому ми просимо за них, Господі, благослови їх, Господі. Наділи їх Твоєю божественною мудростю, любов'ю, миром і спокоєм для того, щоб вони могли бути прикладом для окружаючих людей там, де їм прийдеться бути. І даруй їм, Господі, оприділитись так, щоб вони були вірними Тобі до кінця, скільки Ти призначив їм цього земного странствування по цій землі. Почуй нашу молитву, благослови їх і будь прославлений за все вічний Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отець Небесний, ми Тобі дякуємо за Твою любов, за Твою милість, за пролиту кров Твою. Ми Тобі дякуємо, Господи, також за ті дві душі, які спаслись, які війшли в мир в ногах Твоїх. Ми Тобі дякуємо за них. Дякуємо Тобі за сьогоднішній день, що вони вийшли в завіт з Тобою. Просимо Твого благословіння, щоб Ти благословив батьківським благословінням, щоб Ти давав їм сили Духа Твого Святого йти за Тобою, виконувати волю Твою, довіряти тільки Тобі, надію покладатися тільки на Тебе. Збережи їх від всякого зла, Господь. Ми Тебе просимо Ти во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Наш, ми стали перед Тобою і дякуємо, Господи, за ці дві сестри, Діану і Світлану, Господи, які в свої молоді роки хотіли, хочуть заключити завіт з Тобою, Господі. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти їх благословив, дай їм сили, Господи, щоб вони могли служити в своїх церквах, де вони знаходяться, Господи, і Тобі служити від щирого серця. Просимо, дай їм сили, Господи, щоб все перенесли. Той злий буде до них підходити, але Ти дай їм сили, щоб вони перенесли Твої сили і могли Тебе прославити одного Отця і Сина Духа Святого. Амінь.
Небесный, мы сердечно благодарим и славим Тебя за Твоего единородного Сына Иисуса Христа, нашего Спасителя, который став Спасителем этих двух сестричек Тани, що вони пізнали Тебя как свого Спасителя и друга души своей. Боже наш, мы молим Тебя и просим, и я прошу Тебя, благослови их на всю ихнюю жизнь. Господи, Ты видишь их юные сердца, Ты знаешь ихнюю долю дальнейшую. Боже наш, будь им помощником во всех тех вопросах, которые встретятся в их жизни. Благослови их, мы молим Тебя. Аминь.
Твої, Господи, ми зараз віряємо цих двох братів, Сашку, Вадимчика. Ми молимось, Господи, щоб Ти благословив їх, все їхнє життя, хай воно буде перед обличчям Твоїм. Господь, дай, щоб вони служили імені Твоєму святому, були корисними в церкві, Господи. Молимось до Тебе, благаємо Тебе, хай милість і ласка буде над ними. Амінь.
Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти призвав ось ці дві душі юні по імені Валентина. Господи, просим Тебе, щоби Ти їх рясно поблагословив, щоби Ти сповняв їх Духом Святим, щоб вони були воджені Духом Святим і ходили в страсі перед Тобою. Почуй молитву, благослови їх служіння в церкві, родичів і допоможи, щоби вони в своєму житті, скільки продовжиш, прославили Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Славили Твое святое имя. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Мы все вместе славим, благодарим Тебя за милость Твою в Иисусе Христе.
За то, что Ты всех нас спас, и также благодарен Тебе, что Ты спас и Оксану, и Богдана, и благослови.
Драгоценный Отец Небесный, благодарность Тебе за крест Голгофы, который Ты однажды претерпел на земле. Господи, благодарность Тебе, что через крест Голгофы и Твои страдания приобретена Валентина и сестра Зина. Также, Господи, помоги им пройти через эту всю земную путь и остаться верными Тебе. Прошу это во имя Твое. Аминь.
Господи Боже наш, ми Тобі щиро вдячні за цю сестричку, коли вона почула Твоє слово, відкликнулася і покаянням прийняла Тебе в своїм серці. І на сьогоднішній день склала заповіт з Тобою служити Тобі добрій совісті. Ми просимо Твого отцівського благословення, Господь, на все її життя.
Милосердный, мы благодарны Тебе за то, что Ты путем своих страданий искупил многие души, а также и нашел в этом мире нашу дорогую сестру Валентину Павловну. Господь дорогой, мы благодарим Тебя, что она откликнулась на Твой призыв, и мы вверяем в Твои святые ее руки. Благослови всю оставшуюся жизнь, чтобы она была для славы Твоей. Пошли ангела-хранителя, пошли Твое благословение в их семье. Пусть имя Твое будет прославлено и возвеличено в жизни их, нашего вечного Бога, Отца, Сына и Святого Духа.
Ущий на небесах, мы благодарны Тебе, что Ты пострадал и за нашего брата Васю.
Аминь.
Слава Тебе! Мы благодарны Тебе, Господь, что он является Твоим детем. Мы благодарны Тебе, что Ты, Господь, оставил этот план спасения для нас, людей, живущих здесь на земле, для того, чтобы мы, Господь, были Твоими исполнителями. Мы просим Тебя, благослови Ты брата Васю. Ты, Господи, знаешь его семью, Ты знаешь жену его, Господь. Также помоги, Господь, чтобы он мог быть верным слугой.
Боже ласкавий, я поклав руки свої на сестру Віру і сестру Аню. Господи, ці діти Твої, вибрані з цього світу. І я від імені церкви прошу, благослови їх, Господи, ось в таких роках, як вони є. Дай, Господи, їм дотримати віру в дії до кінця своїх днів. Ти знаєш їхні нужди, Господи, хоч очі не бачать, але серце відкрито для слави імені Твого. Почуй нашу молитву і благослови, святий праведний Бог. Амінь.